Південні циклони принесли снігові опади на Черкащину ще 7 грудня. А сьогодні вночі засніжило і обласний центр. Проте вже за 2 дні, говорять синоптики, опади припиняться. Їм на зміну прийдуть морози та вітри. А отже, ускладниться ситуація на дорогах. У міськвиконкомі запевняють, до примх погоди готові. Щоправда, цьогоріч прибирати місто від заметів будуть не комунальники, а приватники. Тендер виграла компанія «Свій лад». Як повідомляє офіційний сайт міськвиконкому, приватна фірма заготовила понад 1200 тонн піщано-соляної суміші, а працювати на дорогах будуть 18 одиниць техніки.
У нас розпочали працювати сьогодні на дорогах іменно сьогодні у 2 години ранку. Виїхало в нас 12 одиниць техніки. На сьогоднішній час працює 16 одиниць техніки. Були посипані всі перехрестя. Там потім десь із 6 години почали посипати зупинки. Ну, я думаю, на цю хвилину вже висипано більше, ніж 200 тонн піщано-соляної суміші.
Крім того, посадовці вирішили долучити до прибирання снігу ініціативних людей. Таку практику вже мають. Кілька років тому багато охочих віднайшли через центр зайнятості та за допомогою інтернет-ресурсів. Підключаться до робіт і тепловики. Їм міський голова доручив прибирати дерева, які постраждають від снігопадів.
Ми хочемо звернутися до мешканців, особливо на таких вулицях вузьких, як Шевченка, Смілянська, Енгельса, Хрещатик, Благовісна, Ілліна, щоб не паркувалися з 18 години до 8 години ранку машини, щоб машини нормально прочистили дороги.